Питання забезпечення населення доброякісною питною водою завжди було актуальним як у мирний час, так і в умовах воєнного стану та надзвичайних ситуацій іншого характеру. Питна вода повинна мати <clears throat> задовільні органолептичні властивості, бути нешкідливою за хімічним складом, не містити патогенних мікроорганізмів та інших збудників захворювань, а також вірусів, яїць гельмінтів, цист найпростіших, які є збудниками інфекційних захворювань, інвазій та бути безпечною за радіологічними показниками. На теперішній час велика кількість населення використовує воду з власних або альтернативних джерел водопостачання. Звертаємо увагу цих водокористувачів, що щільна житлова забудова, наявність вигрібів та несанкціонованих звалищ побутових відходів, незахищеність відповідним чином водоносних горизонтів, порушення санітарних нормативів при виборі місця розташування та будівництві свердловин та колодязів можуть бути причинами виникнення інфекційних захворювань, пов'язаних з водним фактором передачі. Перш ніж вживати воду з підземних та інших джерел децентралізованого водопостачання, Державна установа Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України наполегливо рекомендує визначити її хімічний, радіологічний та мікробіологічний склад та відповідно до отриманих результатів забезпечити її знезараження та очищення. У приватних домогосподарствах за потреби водокористувачі можуть проводити додаткове очищення води за допомогою побутових фільтрів для коригування хімічного складу води та знезаразити її засобами для знезараження питної води, які зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я України, мають позитивний висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи та документи, які підтверджують її якість та безпечність у відповідності до інструкції з застосування. Шановні водоспоживачі, за консультаціями щодо проведення лабораторного контролю якості води звертайтеся до відділу організації та забезпечення лабораторних досліджень Державної установи Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України за телефонами 061 702 34 45.